Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
C D Projekt Red повідомили, що наступний Відьмак, той, що під кодовою назвою Project Polaris, перейшов у фазу повноцінного виробництва. Наразі над проєктом працює понад чотириста розробників.
Idź do niego i zobacz na własne oczy.
З'явилася статистика продажів S.T.A.L.K.E.R два у Steam. Вона нам показує топ по країнам, де перше місце за придбаннями посідає Америка. На другому Україна, а третє зайняла Німеччина. Крім того, SteamDB опублікував загальну статистику продажів усіх ігор, де на першому місці S.T.A.L.K.E.R два, на другому Steam Deck, це не гра, тому з третього на друге перебігає Call of Duty Black Ops шість, а на третьому, відповідно, Microsoft Flight Simulator.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Подейкують, що Ворнери скасували третій Kombat Pack та друге сюжетне доповнення для Mortal Kombat один.
Це все і це край.
І все це через те, що перше сюжетне доповнення продалося гірше, ніж вони там собі очікували.
Ми знайшли рішення. Кінець.
одинадцять bit Studios показали план розвитку Frostpunk два. Там і три платних D L C, і безкоштовні оновлення на основі фідбеку гравців, а також вихід гри на консолі, ну й таке інше.
Це ж мапа.
Та невже?
Sony та Kadokawa все ще ведуть перемовини про придбання. За інсайдерською інформацією, Sony хочуть придбати окремо лише відділи аніме та відеоігор, тоді як Kadokawa прагне продатись цілком та повністю.
Беріть, не пошкодуєте. Я вчора за них більше десятків віддав, точно кажу.
two K Games закрили свій лаунчер для П К. І тепер, коли ви запускатимете BioShock чи Мафію, наприклад, у Steam, вас не буде турбувати окремий застосунок. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тому прощавайте, я ні про що не шкодую. І т д, і т п.